Дітки, вітаю вас на занятті з ліплення. А відгадайте мою загадку. Дерево в саду стоїть, нібито вогнем горить. Грона яскраві висять та шок до себе ваблять. Що це за дерево, малята? Вірно, дітки, це горобина. Від морозу горобина все намисто розгубила. Багряниста скатертина почернілу землю вкрила. Назбиралося чимало птаства різного в гостину. Пригощала, частувала всіх їх щедро горобина. Ми сьогодні з вами, дітки, зліпимо гілочку горобини в снігу. Малята, ось таку гілочку горобини в снігу я вже зробила. Давайте її розглянемо. Що тут є? Так, є велика гілка і маленькі гілочки. Якого кольору гілка? Коричневого. А що це висить на гілочках? Це ягідки. Якої форми ягідки? Так, вони круглі. А якого кольору ягідки? Вірно, червоного кольору. А якого кольору сніжок? Молодці, дітки, сніжок білого кольору. Для роботи я сьогодні приготувала ось такий квадрат, вирізаний із картону голубого кольору, пластилін червоного кольору, коричневого кольору, білого кольору. Також взяла дощечку для ліплення і стеку. Дітки, але перш ніж розпочати працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. На дерева, на стежинки з неба падають сніжинки. Наді мною пролітають, Опускаються, сідають. Ну що ж, дітки, давайте починати. Беремо пластилін коричневого кольору, відриваємо шматочок, гріємо в ручках і робимо ковбаску. Рухами вгору вниз на дощечці або в долоньках. Це в нас буде гілочка горобини. Ось так, дітки, розкатали. Тепер розміщуємо її на нашому полотні. Це буде наша велика гілочка. Ось так, дітки, дивіться, її трішки заокруглила, ніби вона звисає. Гарненько пальчиками притискаємо. Ось у нас одна гілочка вже готова. Тепер нам треба зробити маленькі гілочки. Тому ми теж відриваємо шматочок пластиліну і робимо таку саму ковбаску. Але цю ковбаску ми поділимо стекою, переріжемо на частинки. Наприклад, у мене буде три частинки. Ось це малесенькі гілочки. І тепер до великої гілки я ліплю маленькі гілочки, на яких буде висіти гроно з ягідок. Ось так. Ось так, подивіться, малятка. Гарненько приліпляємо, притискаємо пальчиками. Так, гілочка у нас уже готова. Тепер будемо ліпити ягідки. А для цього відщіпуємо невеличкі шматочки червоного пластиліну, робимо кульки Це в нас ягідки. І починаємо приліпляти нашу, от я приліплю зараз нашу ягідку. Подивіться, малятка. Приліпила і пальчиком притиснула. І так далі. Ще одну ягідку. Ось, подивіться. Приклала, притиснула. Наступна ягідка. І так, дітки, ягідку за ягідкою ми ліпимо, поки в нас не буде грона горобини. Подивіться, дітки, ось така гілочка горобини у мене вийшла. Але пішов сніжок і притрусив нашу гілочку. Тому ми беремо пластилін білого кольору, відриваємо шматочок і робимо ковбаску. Робимо ковбаску довжиною приблизно, як наша гілочка. Зараз ми приміряємо. Ось така ковбаска. Так, і ще раз качаю.
Ось так, подивіться, дітки, сніжок нападав на гілочку, а ще й на ягідки. Тому ми ще відриваємо пластилін, робимо ковбаску і накриваємо наші ягідки. Ось так. Подивимось, де не вистачило нам, ми добавимо. Так. Подивіться, дітки, яка гілочка горобини в сніжку. Малята, я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!